Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в капелюсі, а також
Панк Студіо. <laughs>
а, а також Punk Studio. Сьогодні ми будемо з вами грати на рівних. Ми візьмемо M два Light, оцей от веселий танчик.
І T два Light, легенду. Поїдемо виносить десятий рівень. Ти помітив, що в мене ХП як у Maus?
Ну, нормально. А, і в мене <laughs> три двісті.
Я на Maus.
Аби не Maus на тобі, знаєш. <laughs>
А на що ти туди поїхав?
Ай-яй-яй. Не знаю. По мені об'єкт сто сорок вистрелив на цей, на чотириста. <laughs> У мене куча хп осталось.
На, в чотириста. Ладно, зі мною тут ніхто не поїхав, того мене винесли. Ну подивимося, що наш мегаскіловік робить.
Та блін, по...
Та щось ти... Щось ти фігню твориш? Ти...
Таке враження, наче я на другому проти десяток. <laughs> Та ні, воно...
Та ти що, Микола виносить блеска. На нього їде батшат. Миколі зараз буде боляче.
От блін. <laughs> Ні, щось є. Щось е, є, але це щось дуже страшно виглядає. Чесно.
О, то бери його, то бери його, бери його. Це ж саме фанове.
Точно?
Да, це ж саме класне.
Ну давай. <laughs> Щас візьмемо. В нього стволи по всій башні, в нього стволи є справа, зліва, ззаду башні. Я з усіх можу стріляти чи ні?
Ні, але це просто щось із чимось.
Що за йоршик туалетний? <laughs>
У мене при пробитті дамаг чотириста п'ятдесят дев'ять. Поїхали направо на гірку.
Ну, поїхали. А чому в мене швидкість не помножилась, як мій дамаг? Було б у мене, подумаєш, там двісті кілометрів. Так, Лоррейн, посунься, тут нормальний танк їде, блін, ти гамно. Їдем прочищать туалети. <laughs> А ти, а ти хто?
Ти ж не на кометі.
Ну дивись, я йоршик, а ти хто, Доместос?
Саме так, блін, як летить погано. Наче на арті, це жесть.
<laughs> Так тебе написано Б Т сім арта.
Я хотів, щоб вони не рухались по дві години, бо це капець який. Oh my god. На чотириста сімдесят попав.
Так, у мене двісті дамага.
Мені треба твоя допомога, на мене бикує пазік.
А мені все одно. <laughs>
На. Ай-яй-яй, номад, падлюка. Та ти що, як же Микола їх виносить.
Маленький. Коробочка. Ти що? Коля, повернися, мені трошки треба твоя допомога. Ай. На, гори, гори.
От блін.
А, чотириста, ну, чотири двісті, грубо кажучи.
Тисячі?
Да, ну чотири тисячі двісті. <chuckles>
Капець! Ти що, здурів?
Та я ж <chuckles> я ж тобі казав, що треба. Це, це, блін, шикарно, мені сподобалось. Давай ще раз на цих. Та де? На, в чотири.
<laughs> Що це за таке цей?
А це коли не пробив.
<laughs> І отак задрав уже.
<chuckles> Поливаю його брудом.
О-о-о-о-о, це було гарно. <laughs>
<chuckles>
Б Т сім арта принижує Т сто десять і чотири тільки зараз.
Ай.
<laughs> А в мене чотири з половиною.
<laughs> Так, у мене альфа сто дванадцять, пробой двісті дев'ять. Ну що, кажи, яка в тебе альфа і т д. Бо я по, по сотки буду фігачить, а в мене КД один дев'яносто три, щоб ти розумів. один дев'яносто три.
В мене... А яке в тебе пробиття?
двісті дев'ять.
А в мене триста сім!
Ну ти, це ти голду зарядив?
Да. триста...
Ні, я на ББшки кажу, у мене голда триста сорок два б'є.
А, в мене триста сім і сто шістдесят п'ять дамаг. Ну що, розносим Тайгер Mausa просто по КД. На easy.
Ай, я отримав від Тайгер Mausa, ну але це... На.
Ой, на easy просто рознесли.
Так, а що його там виносить було, я тебе прошу? Ай, боляче.
<laughs>
<chuckles> Серва в п'ятсот фігачить, це неприємно. Ай. Та йди в сраку.
Ой. Та блін.
<chuckles>
На бачат. Лови. <laughs>
Кайф, скажи. <chuckles>
Ага. Батчат, падло.
Клас.
Знаєш, я був би вдячний, якби ти зі мною поїхав. На.
Ой, жесть.
Боже, як же ми його рознесли.
Ну ладно. <laughs>
<chuckles> А ми можем! Ми тут можем! <chuckles>
Так, а де ж я можу стати, блін, так, щоб...
Раком.
Ні, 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 ні. Я щас, я щас буду гнуть рандом.
<chuckles>
Як бачите, ми все поміняли трішки.
Так, двісті двісті тридцять два пробої, альфа сто вісімдесят дев'ять. Ну таке.
Е, пробиття сімдесят вісім, альфа вісімсот сорок.
Таке.
<laughs> Я...
Та приїжджай сюди.
Ні, не хочу. <laughs>
Та ти должен без прицела. Ти просто виїжджаєш на автоприціл і бабах.
Блін, перший раз і не попав. Обідно було. На, на двісті. Хорошо. <laughs> Упс.
Опа.
<laughs> Да, собаки.
Ти прям в таймінг. Ти прям в таймінг сказав. <chuckles> Мене в той момент бабахали. Бо на такій імбовій арті, ну, типа, якщо в тебе не п'ять тисяч шкоди, то ти лох. Я в тебе вірю, давай, lucky shot. Lucky shot, він це може. Він це може. І Микола! Микола! Микола, давай! Микола! На! Ха-ха!
<laughs>
Ще й с-, ще й собі шкоду наніс.
Я надіюсь, що це буде смішно.
I'm stronger, I'm smarter, I'm better. <chuckles>
Ага. Ламбада. <laughs>
Фу.
Шо фу? <laughs> В смислі?
<chuckles> Dance the night away, live your life and say oh, oh.
Нара-на-на-нара-на-на-на. <laughs> Якщо ти, ти ще знаєш слова, я ні.
<laughs>
А сереге.
<laughs>
<laughs> Так, що за, що це за постріл гамно?
Ану, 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 ану. Бам!
Точність обрегана. Ой, фу.
Перша тисяча від президента вже є. На. Блін, шкода, е, у мене тут голди мало заряджено, у мене всього п'ять снарядів лишилось.
Так, Калібанчик це крутий пацанчик.
Прикольно. Воно було того не варто.
Да, все. Ну, це було шикарно. Це був шикарний бій. На жаль, у мене...
Заходь, гім... гімно, а не бій.
Та шикарний бій, подивись, скільки я шкоди набив.
Та мені все одно.
<laughs>
<laughs> Давай заходь.
Знаєш скільки?
Скільки?
дев'ять чотириста. <laughs> Ой, фу, в тебе мало хп.
В смислі?
Ну, в прямому хп мало.
Там в мене просто інші вкачані плюшки.
Да, да, конечно, конечно, розказуй.
А я попав. <laughs> Хорошо. Що?
То тобі буде дуже приємно.
А мене зажали.
На тобі. По сраці, ма. Мала заноза. Ну, цей бій ще гірший, ніж був тоді. Той, там хоча б карта була класна, не треба було далеко їхати, і не така вона відкрита була. Ну, диви, тобі допомагають, ти ще можеш прожити.
Ну як я можу прожити? Подивись. Як я можу прожити, якщо сюди ніхто крім мене не поїхав? Як?
Чуть-чуть буквально пробиття, чуть-чуть. А так, е, шкода вся та ж сама. Жах який. Разраби.
Ну от нахрена ти це сказав? Тепер це прийдеться вирізати.
От куди ти поїхала, чучело городнє?
В смислі куди? Я хотів отримати дамагу. <laughs> У мене вийшло. <laughs> Іху! <laughs> А це я хорошо виїхав, клас. <laughs> Топчик.
О! У мене тут третій рівень. Ай, блін, всратий гріль, іди, в- іди, іди в сраку.
Ну як він мене попадає так швидко, блін? Мало того, диви, що я, диви, що я вмію.
А ну, щас тебе, тебе ка ве один. Щас тебе ка ве один винес.
Диви, що я вмію.
От, блін. <laughs>
Клас.
Я хотів в нього влетіти. Я не хочу другий раз обісратися.
Ну, таке, чесно сказати, таке, м, чуть-чуть тільки покраще.
Да, тільки в мене ХП тепер три п'ятсот. А це дуже сильно.
Ну, це єдине.
А?
Ну, це єдине.
три п'ятсот, а ще пробивання триста одинадцять. Блін. От гімно. О! Не, не зрозумів зараз.
Мені похеру, я їду пушою Т п'ятдесят сім Heavy.
Та як? Чого я тільки гусеницю збиваю?
Злякався? Злякався, манюня? Що таке? А що з лицом? А що з лицом, а? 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 Що, що сталося, Хеві? Що сталося? Що таке? Сильний танк. От, блін, арта застанила.
Так, я Т сто десять їду валить, мені пофіг. От сволота.
Ги?
А?
Ги? А я тут розвалюю кабіни. А я тут розвалюю кабіни. Ха-ха. Клас.
Та як ти? Козел. Блін, а ми що, програємо, да?
Да. Е, а чо я в зелену не пробив його?
Ну ні, є сімдесят п'ятка як десятка, це топовий танк, це сто відсотків.
Базу захватить в цьому режимі, фу, помойка позорна.
Та фу, щось вони такі фу, нудні.
Як казав великий класик, він же учасник гурту Кіка, смішки смішками, а п горішками. <laughs>
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну що, народ, <laughs> всім дякую за перегляд. Бажаю всім гарного настрою, найкращого дня, донатьте на З С У, ставте лайки, не забувайте підписуватись на наші канали, на канал Punk Studio, на канал Борода в капелюсі. Що ще скажеш?
Сподіваюсь, вам сподобалось, е, наш такий вривчик в цей режим. Поставте лайкосик обов'язково за бій на дев'ять з половиною тисяч, ну це варте того.
Угу. Всім па-па.